Це С Т О та автомагазин, які майже повністю згоріли після нічної атаки безпілотників по Миргородській громаді. Пожежу надзвичайники гасили до ранку.
Великий вибух, потім почалося все взриватися, горіти, вистрілювати вверх. Стріляв там і шифер, потім там я знаю, що в складі є і масла, і краски, і балони пропанові. Оце все почало нагріватися і вибухати.
До руйнування тут ремонтували автівки та продавали запчастини. Від ранку власники разом зі знайомими розбирають завали. Коментувати будь-що відмовляються.
Ми надамо допомогу комунальній технікою для того, щоб вивезти е, це будівельне сміття. Ну а також розглянемо питання якої матеріальної допомоги. Але на даний момент, на жаль, не передбачено ніякими, ну, нормативними документами відшкодування по комерційній структурі. Будуть дооформлені документи і подано, включено в реєстр пошкодженого майна.
Поряд із місцем влучання приватні будинки. Десяток з них зазнали незначних пошкоджень, розповів заступник голови громади. Ніхто із місцевих не травмувався.
Це вибиті вікна, зірваний шифер на даху або, ну, або пошкоджена покрівля. Всім запропоновано написати заяви на допомогу з міської ради. Це не, ну, не, незначні кошти, але вони, їх достатньо для того, щоб відремонтувати дрібні пошкодження.
Як повідомляла прес-служба «Укренерго», цієї ночі російські безпілотники атакували і енергетичну інфраструктуру. За даними керівника Полтавської О В А Філіпа Проніна, внаслідок цього без електропостачання лишилися майже чотири тисячі споживачів, понад пів тисячі без води. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.